На автоматі з газом, з панорамою та клімат-контролем. В шикарному кольорі Peugeot триста сім S W з'явився в продажу на твоєму авто. Рейлінги на даху, автівка притонована, блищить, видно, що доглянута. Встановлена зимова гума, і вона як нова. Оригінальні легкосплави шістнадцятого радіусу, автівка на лінзах та з протитуманними фарами. Коротше кажучи, укомплектована максимально. Ось панорама. Всі склопідйомники всередині, електрорегулювання дзеркал, салон рідний і цілий. Все охайне та задбане. Автомат, клімат-контроль та штатне медіа. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском або без, а залишок розбити до п'яти років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. Великий багажник зі шторкою на чотириста п'ятдесят літрів. За більш детальну інформацію звертайтеся за номером телефону. Це укомплектований пижик на автоматі, і це твоє авто.